Сумщині до ефіру доєднується військовослужбовець Роман, на позивний «Ведучий», командир підрозділу розвідки «Аскольд» бригади «Сталевий кордон». Пане Романе, вітаю вас, добрий вечір.
Бажаю здоров'я, доброго вечора.
Навзаєм. А, пане Романе, ми от бачимо вже зараз на екрані ку ар код, це означає збір. Будь ласка, розкажіть коротко, на що ми збираємо і скільки нам потрібно.
Ми збираємо на ен ер ка та дрони на оптоволокні, на оптоволоконні модулі, тому що активно їх зараз застосовуємо. ен ер ка, як ми знаємо, це і наша логістика, підвіз бе ка, забезпечення, звісно, евакуація наших військовослужбовців, а дрони на оптоволокні допомагають нищити логістику ворога, тому що він без перешкод долітає туди, куди звичайний дрон не дотягує або його давить ворожий РЕБ. Тому, звісно, збираємо по максимуму. Зараз будуть новорічні свята, тому буде дуже приємно, якщо і ви нам щось подаруєте.
О, абсолютно, абсолютно класний захід і підтримую. До вас, глядачі, шановні, ви бачите ку ар код на екрані, ви бачите номер банки на екрані, ви знаєте, що робити, треба відсканувати та переказати будь-яку комфортну для вас суму на користь підрозділу розвідки «Аскольд» бригади «Сталевий кордон». Ми збираємо на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси та оптоволоконні модулі для дронів. І так, дійсно, давайте, уже був е, свято, День Святого Миколая, шостого грудня. Це офіційний якби початок традиційно зимових свят, тож зимові свята – це сезон дарунків. Давайте подаруємо нашим захисникам можливість нищити наших з вами ворогів. Тобто фактично самі собі. Тож я вас закликаю, відскануйте ку ар код і будь-яка комфортна для вас сума, вона працює сто відсотків. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Це не працює. Байдужість не працює. Все решта працює. Пане Романе, мережі серед... А, перепрошую, спочатку все ж таки, як ви оцінюєте так поточну ситуацію на вашій ділянці відповідальності?
Ми працюємо на активній ділянці фронту в Сумській області, тобто там, де ворог наступає, там, де ворог, на жаль, зробив прорив, і ми його стримуємо щодня. Ворог продовжує накопичуватися, і зараз під час погодних умов, де туман, звісно, розвідка трішки недостатньо дозволяє вилітати двадцять чотири на сім, але все ж таки тепловізійними камерами стараємося виявляти і, звісно, знешкоджувати його. Тому що погодні умови, на жаль, дозволяють і нам трішки покращити логістику в даному варіанті, але ж і ворог так само її застосовує, щоб зробити собі дозабезпечення, підвести щось і активно продовжувати наступати.
Ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, збір почався, він пішов, але а, треба трошки піднатиснути. Ми з вами пам'ятаємо, що маленьких донатів не існує, навіть гривня дві, три, п'ять, десять, двадцять, ну там же хто скільки може, це працює. Нас багато з вами. Завдяки нашим захисникам ми можемо збирати величезні суми. Ми, я навіть боюся сказати, скільки ми зібрали за останні, там, не знаю, роки два. А, ніхто не рахував, звісно, але просто, ну, от, а, навіть формально так прикинути, сума величезна. Давайте ще раз це зробимо. Тим паче, що ми можемо собі досі можемо дозволити собі скидатися по маленькій сумі. Кожен з вас може переказати маленьку суму. І разом це складеться у великий, практичний абсолютно донат. Що я вас закликаю зробити просто зараз? Ви знаєте, що головне не бути байдужим, не нехтувати, тому що ми і наша армія – це одне ціле. Просто ми поки що тут у тилу, а відтак наш обов'язок допомагати тим, хто зараз на передовій боронить нас. І дає нам можливість, наприклад, очікувати свят, дивитися телевізор. Розумієте, так? Перекажіть п'ять гривень, це небагато. І навіть десять небагато. Дякую. Пане Романе, так от, от у мережі мені зустрічалися і серед місцевих, ну, звісно, я через інтернет про це знаю, постійно циркулюють побоювання, кажуть, щодо спроб росіян відкрити нову активну ділянку фронту на Сумщині, що знову попруть через кордон. А от схожу на харківський сценарій, так? Чи фіксує ваш підрозділ, все ж таки розвідка, накопичення живої сили на вашому напрямку з того боку кордону, що, що може свідчити про плани росіян до наступного кроку?
На моїй ділянці відповідальності, де ми зараз виконуємо бойове завдання, а це в межах там Хотінської і Юнаківської громад, як я вже говорив, іде активна оборона, тобто ворог наступає і не перестає робити спроб прорвати нашу оборону. На тих ділянках фронту, де я до цього, скажімо так, виконував бойові завдання в Сумській області, ми не фіксували якогось накопичення, але ж все-таки, так як місцевість Сумської області – це великі ліса, болота, то це лакомий шматок такий для Д Р Г груп, які не проти зайти, наробити якихось пакостей, щось замінувати, десь щось під'єднати, якусь приховану камеру і наробити лиха. Але це так само ми якомога розвідуємо, виявляємо і, звісно ж, протидіємо цьому.
Ви сказали про ліса і болота. Я правильно розумію, що той, хто ну, у військовій справі під час бойових дій, той, хто контролює таку важку для проходу територію, той, в принципі, має перевагу. Чи, чи правильно я розумію? Чи помиляюсь?
Це і перевага, і, на жаль, дуже велика біда, тому що так само і нам важко робити логістику в болотяній місцевості.
Угу.
Зараз такий період, що воно все розмокає, розбрякає. Не те, що пішки навіть важко ходити, а ми вже не говоримо за нашу техніку, яка постійно там застрягає, ламається.
Слухайте, а як логістика тоді, як її е, реалізувати дронами чи, чи пішки?
Але
Тому що е, ми з іншим гостем ми говорили, у вівторок, здається, включався боєць. Е, була інформація про те, що у в деяких випадках просто люди на плечах, е, <laughs> це і є логістика, <laughs> ви розумієте?
абсолютно вірно, докуди доїжджають пікапи, стараємося під покривом погодних умов робити довози на пікапах якомога ближче, а потім вже вступають в дію роботизовані наземні комплекси. І, звісно ж, на руках пішки все доносимо. Працюють наші важкі бомбери, вампіри, які також допомагають логістикою, тобто скидають на піхотні позиції, забезпечення, воду, продукти, теплі речі в даний момент скидають, засоби обігріву, так само боєкомплекти скидають на піхотні позиції. Якщо брати підрозділи там розвідки, то на передній край скидаємо і батареї, і зарядні станції, щоб мавікісти, які сидять набагато ближче, могли так само проводити якісну повітряну розвідку і не випадати з графіків.
Угу. Ще раз до глядачів, будь ласка, ось, панове, дуже прошу, ви все чуєте з перших вуст. двадцять перше століття, інтернет, не знаю, Starlink, Марс, що там ще в нас, розумієте? І от просто в багнюці логістику наші бійці змушені в силу причин, в силу обставин робити просто от, власне, на власних плечах. А я не знаю, які ще причини вам потрібні зараз для того, щоб просто відсканувати ку ар-код і задонатити. Ми, нагадую, збираємо на наземні роботизовані комплекси та оптоволоконні модулі для дронів для підрозділу розвідки «Аскольд» бригади «Сталевий кордон». То, будь ласка, підніміть свій мобільний телефон, відскануйте ку ар-код і перекажіть, дуже вас прошу, будь-яку комфортну для вас суму. Це небагато може бути для вас, але дуже важливо для наших військових. Дякую вам. Пане Романе, е, залишається Сумщина, ну ми про це вже і з вами говорили раніше, і це факт, що Сумщина залишається однією з найгарячіших точок у а, плані роботи ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Так? І от, наприклад, речники Де Пе Ес У, да, Державної прикордонної служби, речник неодноразово наголошував на активності малих піхотних груп ворога в сірих зонах. У вашій е, зоні відповідальності яка ситуація з Де Ер Ге?
Ну, як я вже говорив, Д Р Г у нас фіксується в вигляді штурмових груп.
А, штурмові групи.
Тобто піхотні підрозділи так накопичуються, накопичуються. І от саме те, що ми спостерігаємо, то на цій ділянці, де вони, на жаль, змогли просочитись на територію України, вони технікою роблять підвози максимум до кордону, а далі у них іде вже в пішому порядку. Тобто у ворога є окремі такі такелажні підрозділи, які із окремими возиками, це може бути і на одному колесі, із е, такою площадкою, двоколісні великі е, возики, е, з рюкзаками великими, вони тянуть, тянуть і затягують свої піхоті на позицію. Е, Робили це вони і в нічний час, і в денний. Е, Тому саме от на оптоволоконні модулі ми збираємо, щоб все ж таки протидіяти ще більше логістики ворога. Тому що коли, скажімо так, місто засинає, прокидаються ось такі такелажники, які вночі стараються донести щось на позиції, закинути в нори. Тому активно працюють вампірісти по них, активно працюють дрони на оптоволокні і протидіють їм.
Я, я, пане Романе, зрозумів, чому, чому я сплутав. Тому що, ну, фактично, знову ж таки, виправте мене, якщо я не правий, фактично зараз оці малі групи, які просочуються у тил, вони, ну, їх не відрізнити, їхню роботу від Д Р Г, чи не так?
Е, ну, вони відрізняються від Д Р Г тільки тим, що вони набагато гірше оснащені. Тому що коли група Д Р Г заходить, в неї завдання щось замінувати, десь перерізати якісь шляхи логістичні, скажімо так, зробити захід на позиції, на С П чи П В, і там уже наробити багато лиха.
Угу. Угу.
А ось ці групи, в них основне це штурми наших позицій, тобто вони можуть там накопичуватись на певній ділянці в лісопосадці, і потім вночі або перебігати двійками, трійками, поодиноко перебігати. Були випадки, коли трійка перебігає, то їх з них ми уражаємо еф пі ві-дроном, а третій навіть не ховається в нору. От його основне завдання, він на відео розгортає окопну антенну, щоб зразу доложити своєму підрозділу, чи кому там, не знаю, наскільки він просунувся, чи наскільки він далеко дійшов.
Пане Романе, у мене для вас дві новини. Одна не дуже, одна класна. Не дуже це те, що наша розмова з вами добігає кінця. На жаль, у нас ефірне вікно невелике, а класна а, полягає в тому, що наші чудові глядачі, абсолютно круті, зібрали для вас сто тисяч гривень просто от за ці хвилини, за що ми їм дуже-дуже дякуємо. Правда?
Абсолютно вірно, так. Щиро вдячний кожному українцю, кожному глядачу. Ну, а для мене прекрасна новина буде, коли я з цього екрану перейду до вас поближче і не проти також послужити і біля вас десь, поговорити по той бік екрану.
Супер, супер. Будете в Києві, заходьте в студію. Я вас особисто запрошую. Поговоримо з вами тут.
Я вам дуже дякую за службу і дуже дякую за той час, який ви нам сьогодні приділили.
Дякую.
Це був пан Роман з позивним "Ведучий", колега, можна сказати, командир підрозділу розвідки "Аскольд" бригади "Сталевий кордон". Дуже вам дякую.
Навзаєм.